Хочу познайомити вас з чудовими біодобавками, які змінять не тільки ваше здоров'я, а й ваше життя. Жінки дуже чутливі до всіх змін в своєму організмі. А такі фактори, як динамічне життя, тяжка робота і недостаток відпочинку, накладають відбиток на жіноче здоров'я. А жінки ж хочуть зовсім небагато – бути завжди молодою, красивою і здоровою. І так влаштовано природою, що їй просто необхідний особливий догляд і увага до себе. Хочу представити покращену біодобавку «Жіноча формула» від New Life. Натуральний склад компонентів нормалізує гормональний фон, захищає організм від дії вільних радикалів і сприяє благотворно на весь жіночий організм. Біодобавка сприяє нормалізації гормонального фону, знищує перепади настрою і стабілізує репродуктивну функцію, підвищує активність головного мозку, допомагає покращенню пам'яті і уваги, покращує стан шкіри, волосся і нігтів. Жіноча формула – це секрет вашої молодості і здоров'я. Дія препаратів швидка і ефективна. Дорогі жінки, хочу познайомити вас із препаратами, які допоможуть справитися вам із проблемами в жіночому здоров'ї, а саме в клімактеричний період чи менопаузі. Це натуральні препарати із лікарських рослин, які виробляє наша українська компанія, і вони чудово справляються з цією проблемою. Хочу сказати, що після застосування цих препаратів всі наші жінки досягли успіху в оздоровленні і мають чудовий результат і чудовий стан здоров'я. Тому, будь ласка, користуйтеся нашою продукцією, я про ці всі продукти буду розповідати. І хочу вам сказати, що результати по використанню дуже швидкі і дієві. Особливо хочу звернути увагу, нормалізація роботи нервової системи обов'язкова. Без нервової системи, без її нормального стану у вас не буде змін, які допомогли б вирішити питання із приливами, із такими нервовими збудженнями, які є в цей період клімактеричний. Тому три препарати, ось які я вам зараз показую, седа формула, баланс і для нервової системи фітоздоров'я, це основні препарати, які допоможуть вам теж в цій проблемі справитися. Селенометіонін – дуже хороший препарат, який теж нормалізує роботу щитовидної залози, допомагає виробляти гормони і дуже добре допомагає в цей період. Ашваганда чудово справляється з нервовими депресивними станами і теж нормалізує роботу жіночого організму. Майтаки – чудовий гриб, який, це жіночий гриб, який допомагає побороти всі жіночі хвороби гінекологічні і допомагає справитися із клімактеричними проявами дуже добре, тому стан після його вживання нормалізується, робота органів теж стає в норму, допомагає як онкопротектор, зменшує різні пухлини, різні новоутворення. Тому далі буде інформація про ці всі препарати, я буду розповідати, але зверніть увагу, це дуже хороші препарати, які є дуже дієвими і результативними. Ну і основними це є наші препарати для жінок, і жіноча формула, які нормалізують і цикли, і нормалізують стан жінки, і допомагають справитися із проблемами в жіночому здоров'ї саме. Вирішуються всі проблеми завдяки цим препаратам. Ну і наші чудодійні крапельки, це еліксир для жінок та жіноча гармонія, які теж справляються із проблемами в клімактеричний період дуже швидко і дієво. Тому рекомендую, звертайтеся. Результати в нас є, результати чудові, перевірені всі на собі. Споживачів дуже багато з відгуками звернулися про те, що допомог... ці препарати допомогли. Тому, будь ласка, завжди рада допомогти, звертайтеся, поправимо ваше здоров'я і життя у вас наладиться.
Замовлення можна зробити по телефону або ж в моєму інтернет-магазині, в чаті на телеграм-каналі.